І якщо у тебе організовано все, і ти наповнив своє життя, життя родини е, якимись щасливими подіями, але все одно чимось незадоволений. Ти культивуєш щастя, але все одно відчуваєш, що незадоволений. Вийди на самоті е, із Всесвітом. Я в дитинстві люб-, любив поїхати в село відпочити і вийти там або в селі, або в горах, або на березі моря вночі і дивитися на зорі. Відчути цю єдність з якоюсь повнотою всього життя, яке є навколо, можна теж. І ти, коли ти відчуваєш цю єдність з цією повнотою, тобі, можливо, ту таку крихітку щастя, яка ще не додавалася в, в організовані тобою життєві події, в твій характер, просто додасть цей зв'язок з Всесвітом, з його стабільністю. Тисячі років ці зорі такі самі. Все. Це величезна гармонія, що за цими зорями можна відчути, що хтось стоїть, то, скажімо, тебе на цих руках несе по життю, дарує тобі щасливі події, друзів надійних, надійних співробітників, все дарує. І якби так відчути це, ще сказати: слава Богу, я прагнув до цієї повноти щастя, ти мені її даєш, дякую тобі. От, і ким би він не був, чи Богом, чи Всесвітом, це важливо, ця вдячність за все щастя, що є. І через це можна відчути, через цю вдячність, дійсно повноту блаженства такого життєвого.